А, так, я фітнес-тренер, інструктор і веду і танці, і марафони Схуднення вела, про які вже забула, дякуючи продукту. І а, я споживаю продукт вже близько двох років. І це моя любов. Я не уявляю свого життя, без з цього продукту. І а, мій улюблений продукт, звісно, це Активайз, і, мабуть, через це це улюблений продукт моїх клієнтів, а, адже клієнти мої були. А, 50 60 70 років приходили на тренування, і коли я познайомилась з продуктом, відчула результат, що дає мені ресурс, завжди гарний настрій, я з легкістю проводжу тренування, відчуваю легкість в тілі. Тому мені звісно хотілося ділитися цим. І коли я бачила, як тяжко даються тренування жінкам, особливо які мають задишку або проблеми серцево-судинної системи. І коли а, я пригощала їх коктейлем і вже Через 15 хвилин я бачила, як легше стає їм займатися, як легше їм стає дихати, і як швидше результатів вони вже потім досягали споживаючий продукт, то звісно, це дуже надихає. І мій особистий відгук, коли я отримала травму коліна зимою, дуже підсвізнулася, впала, і коліна мені боліли, мені було тяжко проводити тренування, але собі... На новий рік я вирішила зробити подарунок, придбала собі б'юті. Звісно, я його взяла для краси волосся, шкіри і нігтів. Але була дуже здивована, приємно коли через кілька тижнів я забула про бій в колінах. Мої суглоби знову були здоровими, я відчувала легкість і могла легко проводити тренування. Тому, якщо хтось має проблеми з суглобами, б'юті це моя щира рекомендація. І ще один такий відгук, і ще один мій улюблений продукт останнього часу. Це, звісно, тиїн. Я а, з дитинства маю проблеми з зором, і мізір погіршувався з кожним роком. Я ношу лінзи мінус 8, і а, останніх кілька років я ще мала астигматизм. Так, от, споживаю третій місяць, а, і зараз вже купляю звичайні лінзи. Мій астигматизм пропав, пройшов. І я дуже вірю і надіюсь, що ще з деяким часом я зможу вийти і розказати свій відгук про те, як мій зір покращився і покращилась гострота зору. Ось тому відгуків, звісно, багато, але і розповідати можна багато. Але я кожному щиро просто рекомендую спробувати відчути всі результати на собі.